Ні, принципово. Раніше чуть-чуть дивився. Чуть дивився, зараз і стараюсь українською говорити, хоча раніше не говорив нічого. Все російське для мене зараз чуждо.
Мені здається, це неправильно споживати такий контент. Ось дуже складно від музики було відмовлятися, адже я слухала її дуже багато. От, але я просто перейшла на іномовних, іноземних співаків, от, і слухаю їх у тому ж жанрі. Насправді я не відчуваю ніякої потреби у російській музиці.
Зараз телефон перевели на українську мову, всі гаджети на українській мові. І чим більше української, тим краще. Я довго розмовляла російською мовою, але, спілкуючись з дитиною, іноді в мене вилітають такі слова, які я розумію, що я їх не чула років 30, тому що це я чула від бабусі.
Ні, і діти не користуються. Чому? Тому що війна, ми перейшли на українську мову саме на часі війни. Складно, ми зараз звикаємо, але ми намагаємося.
Хоть я и разговариваю на русском языке, нет.
Чому?
Абсолютно. Да ну не, как вам объяснить? Неинтересно. Это неинтересно.
З яких чому?
Потому что, не, иногда я там смотрю что-то российское, но они там такую пургу несут, что я просто не хочу слушать.
Я давно відмовилася, ще до всієї цієї війни і всього остального, тому що мені там не інтересно. У мене там друзів немає.
Російські канали в Telegram, в Instagram користуєтесь?
Ні, у мене немає. У нас чисто, ну, от по нашому місту, да, по Харкову, новини, що де проходить, тобто <laughs> ніколи, як кажуть, десь там щось дивитися. Інтересує більше, що у нас.
Ні, не користуємося.
Чому?
Та навіщо вони потрібні? Мабуть, деколи ми дивимося відео там Ютуба, бувають такі якісь блогери, автоблогери тощо, бо дивилися до того. А зараз ні, бо воно не потрібно нам. <laughs>
І серіали, мабуть, тільки якісь американські та закордонні, там Британія, Америка, вони дуже цікаві, ну, цікавіші. Щодо музики, наприклад, то зараз в Україні дуже багато класних співачок, співаків. Це сучасна українська музика, і це просто супер.